Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Volkswagen Touareg дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це сьомий місяць, тільки но пригнаний з Німеччини, три і нуль дизель, потужністю двісті десять кіловат, тобто двісті вісімдесят шість кінських сил, на автоматичній коробці передач з F восьмиступінчаста. Пробіг даного автомобіля складає сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Автівка пригнана з Німеччини, щойно заїхала. По лаку, фарбовому покриттю зразу ж показую. сто тридцять шість, сто сорок сім, сто тридцять два, сто тридцять, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят шість, сто двадцять п'ять, сто тридцять чотири, сто тридцять два, сто тридцять один, сто двадцять дев'ять, двісті дев'ять. Оце ці двері мають підфарбування, лаковка, сто сорок вісім, сто двадцять вісім, сто сім. Так, лобове у нас замінено в дві тисячі двадцять першому році, оскільки проходив тюф, тобто техогляд на Volkswagen Service. Так, по комплектації у нас топова матрична оптика, передні, задні парктроніки, е, також, також адаптивний круїз, титанові класні диски вісімнадцятого радіусу, датчик світла, датчик дощу, антиблікове скло, Front Assist, Line Assist, також є додаткова функція підігрів лобового скла. Заводське тонування, хром, оскільки спереду матрична оптика, позаду теж топова. Так, в нас є електрофаркоп, пневмопідвіска, місткий багажник, також є компресор, полочки, все на своїх місцях, камера заднього виду. Так, у нас є амбієнт підсвіточка салону. Е, також бачимо шкіряний салон, мапа. Так, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладення присутнє. Е, датчик мертвих зон. Ось як виглядає сидіння на пробіг сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Так, що ми бачимо всередині? Два великих планшета. Зараз заведемо.
Так, сто двадцять п'ять тисяч вісімсот кілометрів. Тримання в смузі – це звична річ. Адаптивний круїз, мультикермо, підрульові перемикачі. Е, так, великий планшет. У нас тут різного типу девайси. Е, автохолд, електроручник, сім е, режимів вибору їзди, керування пневмопідвіскою. Так, тут у нас безпровідна зарядка і, до речі, друзі, дуже-дуже багато іншого. Давайте покажемо по меню. Велика, до речі, дуже велика навігаційна система, вона просто, вона і дублюється. Е, також ж, зараз покажемо. Так. Ну просто, просто класне європейське авто. Е, так, у нас, друзі, два ключика. Ось бачите, такі преміальні ключі. Так, по автомобілю ми бачимо сьомий місяць дев'ятнадцятого року, двісті десять кіловат. Все як належиться. Стан ідеальний, один косметичний підкрас. Як кажуть, ні про що. Двигун працює ідеально. На е, сто, е, сто тринадцять тисяч заїжджали, велике, робили Т О. Кому буде цікаво, в принципі, можу скинути звіт, кого буде цікавити даний автомобіль. Е, як кажуть, так, включу зараз світло, покажу, як виглядає. До речі, матрична оптика – це, як кажуть, дійсно класний девайс. Так, по ходові, двигуну, коробці зауважень немає. Хороший автомобіль. Приїхали, побачили, купили. Ціна сорок шість тисяч чотириста доларів. Ось така лялечка. Вона може бути ваша. До речі, ще забув, є датчики самопаркування. До речі, дуже і дуже багата комплектація. Кого цікавить. А, двері. Дотяжок, до речі, немає. Ось така, така справа. Цікавить більше автомобілів, заходите на наш сайт автотрейд крапка ю а. На цьому, на цій сторінці ви зможете знайти більше автомобілів. Якщо ви шукаєте R-Line або щось дешевше, або щось дорожче, можете сміло до нас зателефонувати і, в принципі, ми підберемо вам автівку під ваш бюджет. Дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.